Мир вам, браття і сестри, сьогодні ми говоритимемо про світло в нашому житті, про ліхтарі. Але перед тим, як ми почнемо, прохання прибрати від ваших екранів вагітних дітей із нестійкою психікою, а також фанатів Фенікса, Найткора і Олайта. Коли я тільки пізнавав світ ліхтарів, Acebeam були для мене десь поміж тих самих Феніксів і Найткорів з Олайтами. Але потім я зрозумів, що... Вибачте. Загалом, деякий час тому я вирішив таки розібратися в питанні особисто для себе і замовив кілька ліхтарів. Якісь мені сподобалися більше, якісь менше, але сьогодні ми говоритимемо про цю парочку. Перші враження, як мінімум, від цих ліхтарів непогані. Цікава коробка, в якій всередині кабель зарядки, ущільнювачі з темляком, кліпса та простий чохол. В принципі, все є. Враження від якості дуже хороші. Звісно, це не якась ювелірка, але все дуже добре зроблено, продумане і якихось нарікань немає. Анодування непогане, я не належу до людей, які люблять дряпати і всіляко гвалтувати ліхтарі, того у мене, власне, з тим ніяких проблем немає. Корпус приємно взяти в руки і приємно його взяти будь-яким хватом, приємно і зручно. Можна зняти це кільце для тактичного, так би мовити, хвату, можна зняти кліпсу, але в цілому, в будь-якому разі, він лягає дуже добре. До речі, про зарядку. В нас заявлена неймовірна можливість заряджати через USB-C, але щось порта тут не видно. А це все того, що виробник трошки хитрун. Тут фірмовий акумулятор, хороший, з вбудованою зарядкою, але це ж не вбудована зарядка в ліхтарі, це лише акум з вбудованою зарядкою. Тим більше він довший за звичайні 21700, і в цілому цей ліхтарик можна використовувати з звичайним 21700 акумулятором, але для цього вам треба буде якусь майструвати проставку, щоб ця різниця в габаритах компенсувалася. Розміри, звісно, не найменші, його можна порівняти з Вуркосом TD01C. Так, звісно, в кишені штанів ви його не поносите, але для кишені куртки цілком собі непоганий варіант. Керування – це одна із моїх найулюбленіших частин ліхтаря, бо в тому самому Вуркосі у нас хвостокнопка для того, щоб увімкнути або вимкнути, і бічною кнопкою ми вже перебираємо режими. Непогано, але я не в дикому захваті. Тут же у нас все значно цікавіше, бо хвостокнопка у нас вмикає турбо з будь-якого режиму, і тільки вона ж його вимикає, якщо нею ввімкнуть. А бічна кнопка, як бічна кнопка в більшості ліхтарів, нічого складного. Клік вимкнуть, клік вімкнути, затисканням Moonlight, затисканням перебираємо режими, все зручно.
Індикація заряду у нас збоку. І зелене у нас горить до 30%, потім червоне. Я не в дикому захваті від такої індикації, бо у мене може бути 90%, може бути половина заряду, може бути там 35%, і всюди у мене воно зелене. Я звик до відмигування вольтажу або чогось подібного, але в цілому сказати, що це погано, я не можу. За світло в нас відповідає гарна велика тір-оптика. Вона дає зручний промінь з широкою центральною плямою і плавною засвіткою. В засвітці є незначний кільцевий артефакт, який, втім, ніяк не заважає в користуванні. Діод тут XHP 70.3 HI з холодним світлом, з поганою кольоропередачею, але на його виправдання скажу, що якихось жахливих відтінків я там не побачив. Мені цей ліхтар настільки сподобався, що я вирішив замовити ще один такий самий. Просто інший колір, і тут вже у нас світло інше. Діод той самий, модель та сама, але від Саймона з кольоровою температурою 4000 Кельвін. Так, кольоропередача тут невисока, але тут і яскравість не набагато нижча, ніж в стоку. На мій подив, різниця в яскравості тут незначна, там в районі 5% умовних. Але саме світло мені подобається значно більше. По променю це далеко не шило, і з нашим Ворксом ми його можемо порівняти хіба в плані габаритів. Але це чудовий промінь на середній дистанції. На відкритому просторі з ним гулять одне задоволення. А порівнюватиму я його з наступними пацієнтами. Emisar D4SV2 – один з моїх улюблених ліхтарів, з яким цей Acebeam буде боротися за місце на кишені. Тут у нас опційна трубка 21700, новий класний boost драйвер Lum X1 і діоди CSLPM1 F1 від Osram. Зелене світло повного спектру. По зручності в руці мені складно якось виділити переможця, але для звичайного прямого хвату і по габаритах мені, звісно, більше подобається Emisar. А от по світлу для мене в них значно більше спільного, ніж по зовнішності. Звісно, у Emisar є дві межі світла, але розмір та яскравість центральної плями у них дуже-дуже схожа. Загальна яскравість та характеристики мені видалися так само близькими. Ну, звісно, якщо не враховувати, що в одному із них зелене світло. Інше ж ви можете побачити на прикладах. Наступним пацієнтом для порівняння буде Convoy M26D. Тут вже акумулятор 26650 або, як в цьому випадку, 26800 з проставкою. У нього так само, як і у Emisar, немає кліпси.
По розмірах, власне, можете побачити самі. Але порівняти ви можете із M21H. Тут вже буде і кліпса, і такий самий 21700 акумулятор, як тут. По драйверу та оптиці з діодами тут, в принципі, те саме, того обирайте вже, що кому більше хочеться. У цих трьох ліхтарів однакові діоди XHP 70.3 HI. Але стоковий у нас холодний, а ці два у нас на 4000 кельвінів. Причому тут є приємна така рожевинка. По променю конвой, звісно, трохи більш заливний і плавний промінь має. Але конвой – це конструктор, і докупивши вужчу оптику, ви зможете досягти плюс-мінус тих самих результатів. Якщо на конвої буде вужча оптика, вони мені видаються дуже близькими, і тут вже вирішує зручність і ціна, бо конвой, звісно, значно дешевший. В конвоях відсутній Moonlight, і мені не таке зручне керування, хоч і одною бічною кнопкою, зате він може відмиганути вольтаж. Наступний пацієнт для порівняння – це Fireflylite X1S. Ви, звісно, можете сказати, який S? X1L буде значно ближчим, і я з вами погоджуся, але на руках у мене зараз X1S.
Ass we.
Він значно менший, його можна вже тягати в кишені, у нього вже є вбудована зарядка, якість виготовлення, як на мене, нічим не поступається, а в дечому, можливо, навіть трохи краще. Можете кидатися камінням, але я дійсно так вважаю. Тут же Anduril керування, як і на Емісарі, і для одної кнопки це одне, мабуть, з моїх улюблених керувань. В X1S у мене встановлений діод на 1800 Кельвін з хорошою кольоропередачею, що якби зовсім інше світло, але по променю ми можемо бачити якісь відмінності. В Firefly у нас центральна чітко виражена пляма, але в бічне освітлення у нас іде більше світла. І враховуючи його значно більш приємні для кишені розміри, тут уже обирайте, що вам більше подобається. В якості крайнього пацієнта для порівняння у нас Sofirn IF22A. Припиніть сміятися, тут вже встановлений гарний драйвер і діод SFT-40 на 3000 Кельвін з хорошою кольоропередачею. Промінь тут буде такий самий, як і у стока, але світло, звісно, значно приємніше. Тут у нас найвужчий промінь, мабуть, найменше яскравості, але дуже плавне, широке бічне освітлення. І як точка відліку, бо він у багатьох є, я думаю, він буде непоганий.
У висновку про порівняння. Emisar. Значно зручніші розміри, прямий зручний хват, Anduril 2 керування, а по світлу, особисто для мене, вони дуже близькі. Convoy. Різниця в ціні колосальна. Різниця в якості, ну, якось обісрать Convoy, мабуть, немає особливо за що, враховуючи ціну. Але по керуванню він мені менше подобається. По світлу можна підібрати з оптикою прямого конкурента, і при цьому у вас Convoy буде з заводу вже можна обрати на хорошому якомусь діоді. Не то, щоб у Acebeam був поганий, але по температурі, по відтінку, по кольоропередачі у Convoy, звісно, значно ширший вибір. Світляк при схожій ціні не є прямим конкурентом, але враховуючи його розміри, він може бути непоганою альтернативою. А Sofirn, ну, звісно, ліхтар трохи з іншого світу. У нього і промінь прям шило шилом, але від цього для мене він не є гіршим. До речі, з усіх ліхтарів, які ви зараз бачите, вбудований в ліхтар зарядки не мають Acebeam та Emisar. Всі інші мають людський вбудований порт зарядки, яким ви можете заряджати і світити одночасно. У висновку, чи є це найкращий ліхтар на ринку і вбивця всіх конкурентів? Та ні, у нього прямих конкурентів не так і багато. Але він точно доводить, що компанія Acebeam не дарма має своє ім'я на ринку і шарить щось таке в виготовленні ліхтарів. Інакше б я не вкидав купу грошей в цей мод. А на цьому величезне вам дякую за увагу. Залишайтеся на світлій стороні. Acebeam L35 2.0 сток. Турбо. L35 2.0 свопнутий на 4000 Кельвін Low Cree XHP 70.3. Турбо. D4SV2. Osram V2 зелений. Convoy M26D.
Firefly X1S FFL707A 1800 Кельвін. Sofirn IF22A на 3000 Кельвін SFT-40, драйвер DanDan 5 А. L35 2.0 сток і 4000 Кельвін. 4000 Кельвін і D4 SV2. Розмір хотспоту приблизно однаковий, але у Acebeam плавна заливка. D4 SV2 враження, що яскравіший. Convoy. Той самий діод, але саймонівська оптика. Немає яскраво вираженого хотспоту, дуже плавний гарний промінь. Звісно, що Acebeam пробиває ліпше. X1S. Трохи вужчий Acebeam, але колір видно і так. І IF22A. Ну, власне, і так все зрозуміло. По далекобійності він навіть на 3000 Кельвін High враження, що пробиває трохи краще. І промінь трошки наче плавніший. Ну і знову поруч зі стоком. Раз, два. Acebeam L35 V2 сток.
4000 Кельвін. Emisar D4SV2. Convoy M26D XHP 70.3 4000 Кельвін. Fireflylite X1S FFL 707 1800 Кельвін. Sofirn IF22A SFT-40 3000 Кельвін High на Дандані 5 А.